Друзі, привіт! Гарні новини із Бахмута. Збройним силам України вдалося зупинити окупантів, які раніше потрохи просувались та штурмували позиції захисників в місті. Прикордонники у Бахмуті розповіли про ситуацію на Бахмутському напрямку. Є полонені росіяни, які склали зброю та здались. Про це та інше далі. Друзі, підтримуйте З С У, хто чим може. Також не забувайте підписатись на канал, поставити лайк, написати коментар, щоб це відео набрало більше переглядів. Дякуємо. Розвідка Британії повідомляє, що упродовж останніх чотирьох днів сили групи Вагнер захопили більшу частину східної половини міста Бахмут. Зокрема, у центрі міста річка Бахмутка тепер проходить лінію фронту. Українські сили зупинили наступ москалів, тримають західну частину міста. У місті зруйновані ключові мости через річку. Росіяни продовжують знищувати Україну та її міста. На Бахмутському напрямку російські окупанти не полишають спробу оточити місто. Проходять потужні бої за місто-фортецю Бахмут. Засоби масової інформації та телеграм-канали, посилаючись на українських військових, повідомляють, що Збройним силам України вдалося зупинити наступ росіян у Бахмуті. Бої там йдуть запеклі. Російські окупанти, зеки Вагнера, продовжують наземні атаки в Бахмуті Донецької області та його околицях. Кидають на убій своїх солдатів сотнями, а подекуди тисячами. Станом на сьогодні є гарна новина, ще одна перемога мужніх захисників України. На даний момент зупинено ворога у Бахмуті. Немає жодних нових підтверджених даних, що росіянам вдалося просунутись в межах міста. За попередню добу підрозділи Збройних сил України розбили багато штурмових підрозділів Росії та взяли полонених. Більше десяти окупантів потрапили в полон, вони склали зброю. Не потрібно марно думати, що всі окупанти складають зброю. Це не так. Не потрібно недооцінювати ворога. Є російські солдати, які прошиті пропагандою Путіна. Вони здаються тільки тоді, коли немає виходу і вони не можуть втекти. Із сотні окупантів переважно тільки п'ять-десять здаються, інших приходиться знищувати бійцям Збройних сил України. Українське командування та армія на даний момент не збирається залишати Бахмут. Бої продовжуються, у місті проходить таємна спецоперація. Українські захисники потужно тримають східний фронт. Підрозділи, залучені до оборони Бахмута на Донеччині, не дають росіянам реалізувати їхній задум по захопленню міста, змушують відмовитися від просування вперед. Україні треба виграти час для весняного контрнаступу. Про це заявив командувач сухопутних військ генерал-полковник Олександр Сирський. Для оборони Бахмуту залучені сили та ресурси, які не дають противнику реалізувати свій задум, ламають його плани та змушують відмовитись від просування вперед, повідомив генерал-полковник.
За його словами, зараз українські захисники на своїх плечах тримають східний фронт та, не шкодуючи ні себе, ані ворогів, завдають їм максимальних втрат. Необхідно виграти час для накопичення резервів та початку весняного контрнаступу, який вже не за горами, зауважив командувач сухопутних військ. На цьому у нас все. Всім щастя, мирного неба над головою. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, коментуйте, не забувайте вірити у Зе Се У. Разом переможемо!